На засіданні транспортної комісії Рівнеради депутати обговорили зміни до бюджету. Відтак, міська рада планує 3 мільйони гривень виділити на дорогу за Чайкою в бік супермаркета «Новус» та по вулиці Соборній, на 60 тисяч закупити ліків для хворих на муковісцидоз і 300 тисяч витратити на пільгові медикаменти.
80 мільйонів 300 тисяч дається субвенція з державного бюджету на надання пільг та субсидій, додатково до тих коштів, що ми маємо по бюджету. З вільних залишків ми по спецфонду весь залишок вільний по кредитуванню 362 тисячі спрямовуємо на видатки по кредитуванню. Це те, що залишилось на 1 січня 2015 року, ми його спрямуємо. І 2 мільйона коштів по збору за першу реєстрацію.
Крім того, 160 тисяч гривень міські обранці планують виділити на бомбосховище, 70 тисяч на обласний військкомат та 1 мільйон гривень на популярну програму встановлення лічильників 50 на 50. Також на транспортній комісії розглянули питання дозволу на розроблення проекту комплексної схеми тимчасових споруд. Адже, за словами начальника відділу служби містобудівного кадастру Віталія Самчука, на сьогодні вони підготували схему, на яку нанесли уже існуючі споруди до 30 метрів квадратних. Нагадаємо, транспортна комісія лише дорадчий орган місцевої ради, тому вона може тільки рекомендувати варіант вирішення того чи іншого питання, а остаточне рішення приймає сесія міської ради, яка відбудеться 7 травня. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.